Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Наближається восьме серпня. Це термін, який Трамп дав московитам, щоб вони припинили вогонь, інакше він буде впроваджувати санкції. Трамп погрожує цього разу, всі розуміють, що, по-перше, санкції можуть бути по-справжньому болючі, і Трамп таки може натиснути на Індію, щоб вона не купляла московицьку нафту. Ми про це поговоримо за кілька хвилин. Але, крім всього іншого, всі розуміють, що Трамп може дати дозвіл українцям лупити по Московії далекобійними ракетами. Більше того, ситуація загострюється. Дві атомні субмарини американці вийшли в Світовому океані до московицьких берегів в готовності завдавати удару. Московія на ультиматум Трампа відповідає шантажем. І цей шантаж може виявитися болючим. І тепер ми вже знаємо, в чому сутність цього шантажу, чим Московія лякає Трампа. Ви пам'ятаєте ідіотський пост Медведєва, який погрожував Трампу якоюсь мертвою рукою, атомною війною, згадував серіал «Зомбі» чи «Ходячі мерці» і так далі. І всі думали, а в чому там сутність, що за мертва рука? Висувалися версії, що нібито є така програма «Мертва рука» в Московії, що в разі знищення ядерним ударом московицького керівництва все одно буде запущена програма відповіді. Все одно ракети з ядерними боєголовками полетять по цілях в Сполучених Штатах і в Європі. Але це легенда. В тому смислі, що, можливо, подібна якась програма і є в Московії, але Медведєв мав на увазі зовсім інше, коли він говорив за мертву руку. Взагалі, те, що відбувається зараз між Москвою і Вашингтоном, між Трампом і Путіном і його посіпаками, може бути сюжетом для кіносеріалу і, вірогідно, коли-небудь і стане сюжетом для телесеріалу, тим паче, що зараз кіносеріали використовуються в обміні погрозами. І Медведєв в даному випадку згадав не тільки ходячих мерців, він згадав простенький американський серіал «Покер Фейс», перша серія якого так і називається «Мертва рука». Спочатку Трамп сприйняв погрозу Медведєва і звернув увагу тільки на погрозу атомною зброєю. Тоді ж були послані ці субмарини, і тоді <clears throat> Трамп різко висловився щодо Медведєва. Але потім Трампу пояснили, що саме той Медведєв мав на увазі. Отже, в першій серії серіальчика «Покер Фейс», яка так і називається «Мертва рука», йдеться про нафтового магната, який, як з'ясовується, є педофілом, і це стає відомо певному колу людей, і навколо цього і розгортається весь кримінальний сюжет. Через Медведєва дають зрозуміти Трампу, що у Московії є плівки Епштейна, які е, доводять, що Трамп займався сексом з неповнолітніми. І в разі, якщо Трамп не одумається, то ці плівки можуть бути оприлюднені. Нам важко сказати, чи блефує Москва. Можливо, у неї немає ніяких плівок, але вона вдає, що такі плівки має для того, щоб Трамп охолонув. А можливо, такі плівки є. Наскільки на це зреагує Трамп, ми теж не знаємо, але ми бачимо, що одразу після того, як Трампу це стало зрозуміло, Віткофф їде до Московії, де буде або в середу, або в четвер. Віткофф – це посланець для делікатних доручень. Отже, можемо припустити, що він їде саме для того, щоб з'ясувати, а що там є у московитів. І, можливо, московити йому що-небудь таке підсвітять. Отже, вся інтрига, ми бачимо, як некрофіли зараз лякають Трампа педофілією. Паралельно з тим, Трамп намагається натиснути на Індію для того, щоб Індія більше не купляла московицької нафти. Ми вже говорили з вами про те, що Трамп розраховує, що в разі, якщо Туреччина припинить закуповувати московицькі нафтопродукти, а Індія припинить закупівлі московицької нафти, то у московитів залишиться тільки один крупний покупець – це Китай. І в тому випадку, якщо на Китай будуть накладені ще стовідсоткові мита за закупівлю московицької нафти, то Китай зіб'є ціну закупівель доларів до двадцяти. Ми з вами розбирали цю ситуацію, що коли в бізнесі, скажімо, у вас є тільки один покупець, то він і диктує ціни. А отже, він диктує найнижчу ціну. І Китай зможе пережити будь-які американські мита безболісно, адже він буде перекладати їх на Московію. Це саме московити змушені будуть замість Китая платити ці мита. Проте Індія поки що впирається. Головний помічник Трампа і дуже впливова людина в цьому середовищі Стівен Міллер. Він звинуватив Індію в тому, що вона підтримує Московію в цій війні, закуповуючи її нафту. Речники Трампа кажуть, що у Трампа і Моді, прем'єр-міністра Індії, стосунки фантастичні. Але при цьому Трамп не допустить, щоб Індія фінансувала війну. Проте одночасно Трамп влупив Індії двадцятип'ятивідсотковий тариф на інші товари. Індія одразу е, вирішила, що ні-ні, війну потрібно продовжувати фінансувати. Тобто спочатку навіть пішов циркуляр на нафтопереробні підприємства Індії від уряду, що треба шукати заміну московицькій нафті, але зараз Моді, прем'єр-міністр Індії, виступає і каже, що ми суверенна країна, Нас не залякати, і що торгівля з Московією – це дружба, перевірена часом. Все це з тієї причини, що Індія хоче п'ятнадцятивідсоткові тарифи, такі самі, як у Сполучених Штатах з Європою. Втім, перемовини тривають, подивимося, чим це завершиться. Звісно, ми категорично зацікавлені в тому, щоб Індія не закуповувала московицьких енергоносіїв, але не будемо забувати, що Індія – це азіатська країна, що Моді і весь нинішній індійський уряд і політична більшість – це огідні язичники. Вони поклоняються сатані, намагаються обмежувати права християн і мусульман в Індії і е, ненавидять Європу, весь Захід і Сполучені Штати значно більше, ніж ненавидять все європейське китайці. Китайці конкурують з Заходом, але навпаки вони сприймають європейську культуру, одягаються в європейське. Вони давно уже вестернізуються. Але Індія не хоче вестернізуватися. Вона мріє і сподівається, що Захід має бути подоланий. Захід має бути подоланий як військове явище, як економічне явище і як культурне явище. Ми маємо з вами розуміти, що в перспективі Індія значно більше ні зло, ніж Китай. В градаціях зла на першому місці, само собою, Московія, на другому місці Індія і тільки на третьому місці Китай. При тому, що індійська еліта і індійське керівництво не приховує свого ставлення до Заходу і до західних вартостей, Захід бездумно продовжує накачувати Індію інвестиціями, переводить туди виробництво. Коротше, подивимося, що буде, і подивимося, чи Трампу вдасться видресирувати Індію до восьмого серпня. Подивимося також, чи виявиться він твердим перед шантажем Московії. І якщо, браття, ви непокоїтеся через всі ці події, якщо ви невротизуєтеся, якщо маєте душевний неспокій і сумніви, то найкращим виходом з цієї ситуації буде записатися до батальйону «Братство». Причина неврозу – невикористана воля. Коли ви записуєтеся в батальйон і зі зброєю в руках вирішуєте проблеми нації, проблеми віри, ви тим самим вирішуєте і свої власні проблеми. Зверніть увагу на рекрутингові телефони, будь ласка. Батальйон «Братство» діє в центрі Тимура, головного управління розвідки, і є одним з найбільш боєздатних і ефективних відділів з усіх представлених в ГУРі. Хоча в ГУРі багато по-справжньому сміливих людей і ефективних відділів, але «Братство» на їхньому тлі є одним з найкращих. Між іншим, розповідає позавчорашній випадок. Зараз братчики на одній з дуже важливих ділянок фронту, і одна з рот – це протестантська рота «Катехон». В братстві є різні роти, переважно це змішані роти за конфесійною ознакою, але є і роти виділені. Є православна рота Ісуса Христа і протестантська рота Катехон. От протестантська рота Катехон тримає одне з сіл, І якось буквально позавчора виходять два московицькі розвідники на це село і просять закурити у бійців протестантської роти Катехон. Вони прийняли їх за своїх. Ну, всі ж одягнуті однаково і озброєні однаково. У нас більшість цього катехону озброєна автоматами Калашнікова, тому що більшість братства взагалі озброєно західною зброєю. Але ці ще старою радянською зброєю, ці наші хлопці, звісно, дали їм прикурити і після цього взяли в полон. Використовую цю історію для того, щоб нагадати вам, що куріння шкідливе. І завершу свою нинішню оповідь новинами з галузі культури. Міністр національної безпеки Ізраїля пішов на Храмову гору і помолився в мечеті Аль-Акса. Знаєте, що Храмова гора – це посеред історичної частини Єрусалиму перебуває, і це дуже спірне місце. В цілому євреї туди не допускаються або майже не допускаються. Вона знаходиться під е, іорданським управлінням. Є дві історичні мечеті. Це мечеть Купол Скелі і мечеть Аль-Акса. Юдеї моляться під Храмовою горою. Це стіна, стіна, яку збудував ще Ірод, підпорна стіна єврейського храму. І в проміжки між грандіозними кам'яними блоками вставляють записочки з проханнями до Яхве. Завжди, коли хтось із ізраїльських чиновників піднімається на цю гору і молиться, виникає великий скандал. Кілька разів виникали навіть інтіфади з цього приводу, причому тривалі. І отут в цій напруженій ситуації, напруженій ситуації з територіями в боротьбі з Хамасом, оцей міністр внутрішньої безпеки вирішив піднятися і в цій Аль-Аксі помолитися. Між іншим, є цікавий факт. Багато хто із бібліїстів, археологів, тих, що працюють в Єрусалимі, вважають, що те, що зараз вважають храмовою горою, насправді храмовою горою істиною не є, що іудейський храм стояв в кількох сотнях метрів від цього місця. А те, що нині вважають храмовою горою, це гора, на якій була збудована римська фортеця уже після знищення Єрусалима і перейменування його в Елію Капітоліну. Відповідно, підпорна стіна теж була збудована римлянами. Якщо це виявиться правдою, то це означає, що всі ці покоління іудеїв покладали свої записочки не до Яхве, а до богів десятого легіону Протоки. Римський десятий легіон Протоки, багато легіонів мало особисті імена, це ім'я Протоки.
І е, саме цей десятий легіон руйнував храм і придушував обидва масових іудейських повстання проти римлян. Я з нетерпінням очікую подальших археологічних досліджень в цьому смислі. Ну і про Сполучені Штати. Можливо, ви вже чули про цей ексцес. Там, виявляється, є така істинно американська марка джинсів. Якось American Eagle, якось так називається. Ця марка вважається найбільш американською з усіх американських. Е, акторка Сідні Суїні, це білявка арійської зовнішності, знялася в рекламі цих джинсів зі словами «I have a good jeans». А в англійській мові джинс – це і джинси, і гени. Тобто це таке от читання. Каламбур можна прочитати чи почути, як я маю хороші джинси і я маю хороші гени. Звісно, піднявся страшний скандал. Тобто, якби вона була чорношкірою чи китаянкою, то людина, яка хвалиться своїми негритянськими або азійськими генами, це допустимо. Але коли біла красива дівчина хвалиться своїми арійськими генами, це недопустимо в Сполучених Штатах, і зараз на неї плюють всі. Я теж обурений цим проявом расизму, окрім того, мені не подобаються джинси. Жінки мають ходити не в штанях, а в сукнях, найкраще за модою початку дев'ятнадцятого століття – ампір. А чоловіки мають одягатися як іспанські махо середини дев'ятнадцятого століття. Оті всі ваші джинси, футболки – це все жахливо, це все несмак. Я ношу тільки футболки, якщо ви помітили, тільки футболки бренду «Братство». До речі, якщо ви хочете допомогти батальйону, то найкраще, що ви можете зробити, це придбати собі мерч «Братство», от подібний до того, який є на мені. Тому що одягнутися як іспанський махо в середині дев'ятнадцятого століття буде вам занадто дорого коштувати. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.